Квіткові вазони до свята, ніжні барвисті фіалки і колючі кактуси. В Івано-Франківську з нагоди свята весни відкрилася квіткова виставка. Вперше чималу колекцію кактусів та агав представив галицький селекціонер Іван Мандзюк. Незвичайним як для чоловіка хобі займається майже півстоліття. У власній колекції кілька сотень видів агав, літопсів, конофітумів. На виставці перший вазон, який Іван Мандзюк посадив ще у 70-ті роки минулого століття. Улюбленими називає всі свої колючі рослини.
Буває, може, є один, що кого не любиш, який може запхати колючку так дуже жорстко і якого неможливо витягнути. А ну, це таке. Він теж є в колекції, хоч його і не любиш. Кактус має мати своє місце, має мати максимум сонця, уваги, бо біля комп'ютера він перетвориться в інваліда.
Кожен кактус потребує особливого догляду. Для цього, каже Іван Мандзюк, треба знати його природні умови проростання. Залежить догляд за кактусом і від континенту батьківщини рослини. У колекції селекціонера кактуси із Америки, Африки та Азії. Милуючись рослинами, зізнається, думками переноситься в пустелі.
Прямо на дворі воно і з росою воно все капає, і все, ти любуєшся. І навіть береш стільчик, табуретку, йдеш, навіть дивишся, окуляри одягаєш і дивишся, як цвітуть. Ну це ж.
Поруч у виставковій залі рясно квітнуть десятки різнокольорових фіалок – фіолетові, блакитні, рожеві, пурпурові. Розглядають їх напередодні 8 березня здебільшого жінки, розкупляють найбільш пишні квіти.
Прийшла подивитись, подарунок мамі на 8 березня купити. Всякі різні, фіолетові, красиві, рожеві. Тут взагалі майже всі красиві.
Зараз така ситуація, що не можна собі дуже дозволити, але коли людина любить квіти, значить десь чимось собі десь в чомусь відмовить, зате купить фіалку.
Традиційно квіткову виставку представляють учасники місцевого клубу «Фіалки Прикарпаття». Цієї весни дивують поціновувачів квітучих вазонів новинками від селекціонера Лібєцької. Разом із тим, вкотре діляться секретами догляду за королевою підвіконь. На виставці понад 200 сортів квітучих вазонів.
Вона є фантазійна фіалочка, трошки складна у вирощуванні, так що так якби з листочка вона не завжди може відтворитися. От оці фантазійні штрихи, це називається, якщо вона не по сорту зацвіте, називається, що вона може зацвісти спортом. Фіалочка може стояти і в дитячій, і в спальні, і в кухні. Це є нешкідлива рослина. В дитячу взагалі бажано білого, голубого кольору, в дитячу теж. А в кухні це взагалі підвіконники, я рахую, для фіалок.
Триватиме виставка вазонів упродовж тижня. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.